Друзі, привіт! Сьогодні пропоную чудовий рецепт закусочних мафінів. Готується дуже просто із продуктів, які залишились в холодильнику після свят. А виходить справді смачно, тільки подивіться, які вони пухкенькі та м'якенькі. Такі кекси можна брати з собою на перекус, на природу, в дорогу. А для приготування потрібно всього кілька хвилин. Отже, розпочинаємо. У великій мисці з'єднаємо яйця, сіль, цукор та спеції. Спеції можна обирати будь-які ваші улюблені. Далі додаємо олію, томатну пасту і все добре перемішуємо. Також додаємо кефір. Далі просіюємо сюди борошно, додаємо соду та розпушувач і замішуємо тісто. Тісто виходить середньої консистенції, не надто рідке і не надто густе. Залишилось лише додати наповнювач. Як я вже казала, тут підходить все, що залишилось в холодильнику після свят. У мене перець, шинка, зелена цибуля та сир. Важливо це все дрібненько нарізати. Перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре з'єдналися з тістом. Форму для кексів змащуємо олією або будь-яким іншим жиром. Також можемо використовувати силіконові або паперові форми, їх змащувати не потрібно. І наповнюємо форми тістом приблизно на дві третіх. Важливо залишати місце, бо такі кекси добре підростають. Випікаємо при сто вісімдесят градусів приблизно півгодини, щоб кекси добре підрум'янились. І ось така краса виходить, можна насолоджуватись.